Проблема Гоголя Гоголя чи проблема Миколи Гоголя Ніколая Гоголя – це проблема, якій вже, відповідно, багато е, років, проблема давня. От є гарний, гарний епізод у спогадах Юрія Шереха, сорок третій рік, Львів, уже чути, у Львові вже чути гуркіт радянських гармат, от треба вже, ця, ця хвиля еміграції вже мусить нести, от за, завтра-позавтра вони мусять рухатися далі, тому що вони втікають від е, е, совєтів, які наближаються. І от під гуркіт цих гармат, які вже чути у Львові, два вечори в українському клубі йшла неймовірно пристрасна дискусія про те, чий Гоголь. Як пише Шевельов, вже не без іронії, вже, вже, вже пізнішого часу, було таке враження, що від того, чий Гоголь залежить, зупинить, залежало зупиняться радянські